Кафедра актуальні мистецькі практики є наразі єдиною українською державної мистецької освіти, яка пропонує системне навчання мультимедійному мистецтву та перформативним практикам Української державної мистецької освіти та водночас унікального зміщення фокусу зрозуміння мистецтва як ремесла, інструменту аналізу дійсності, засобу продукування сенсів, критичної рефлексії.
Тож, АМП. Вони провокують і дивляться реакції людей.
АМП – це що? Живопис, типу?
Насправді, АМП прикольне. Прикол їх в тому, що ніхто не розуміє, чим вони займаються.
Вибачаю, що таке АМП? Це якийсь мем?
Що таке АМП? Як це розшифровується? Стоп, стоп, стоп! Не хвилюйся. Я тут саме для того, щоб розвіяти всі міфи і розставити всі крапки над «і» стосовно кафедри рекордсменки за запитом, що це таке і що вони роблять, на якій ти потенційно навчатимешся. Отже, почну з швидесенького введення в історію, щоб ти краще розумів чи розуміла контекст того, як мистецтво трансформувалося з цього в ось це. Колись давно художник розглядався як ремісник-виконавець, який створював те, що замовляла церква, королі чи аристократи. Зліпи коня, тепер зліпи героя, розмалюй стелю, намалюй жінку. Ну, так собі, перемалюй. О, ну інша справа. Вони намагалися прокачати свій скіл так, щоб зображення максимально було схожим на реальність. І їм дійсно класно це почало вдаватися. Перескочимо у 19 століття. Революційні штуки відбулися. З'явився новий замовник, середній клас. Відбулася промислова революція та занепад ремісництва. Роль мистецтва змінилась також з декорації та прикраси. Воно перетворилося на засіб вираження індивідуальності. Художник перестав озвучувати чужі голоси та ідеї і почав говорити від себе. Ще одна революційна зміна – винайдення фотокамери. Митці задумалися, що ж їм тепер робити, якщо вона справляється з цим відтворенням реальності ефективніше. Та вихід знайшовся. Художники почали інтерпретувати та видозмінювати реальність, що їх оточує. Малювати не те, що вони бачать, а те, що вони мислять та як вони відчувають. Імпресіонізм, кубізм, експресіонізм, сюрреалізм, абстракціонізм та купа інших ізмів з'явилися в добу, яку називають модернізмом. Досить шукати взірці у минулому. Створюємо нове. Найбільша цінність в інновації. Та з 1960-х років усе знову перевернулося. Після двох світових війн світ кардинально змінився. Масова культура, телебачення, реклама, глобалізація. У гру вступив постмодернізм, і це був вже зовсім інший погляд на світ, на людину та стиль мислення. Утвердилося усвідомлення, що мистецтво не так матеріал, як форма думки та мислення, що його можна робити з будь-чого.
Навіть власне тіло художника може стати матеріалом для творчості. Більше того, навіть тіло суспільства. Узявши до рук відеокамеру, художники взялися досліджувати технологічні засоби творення мистецтва. Крізь відео та фотокамеру вони побачили світ по-іншому, аніж неозброєним оком, і перетворили ці засоби на свій інструмент. З появою цифрових технологій художники взялися пристосовувати їх до творчості і відкривати нові несподівані території для творчої уяви. Багато чого важливого сталося у другій половині ХХ століття. Наприклад, активно про себе заявили не лише художники, а ще й художниці. Вони задалися питанням, чому в історії мистецтва не було видатних жінок-художниць, і взялися це досліджувати і змінювати. Чим ближче до кінця ХХ століття, тим складніші запитання ставили художниці і художники не лише про красу, форму, техніку, виконання чи художній стиль, але про свободу, справедливість, про відносини між людьми, про причини воєн, насильства та нещасть, що існують у світі. І врешті виявилося, що з ремесла і вміння мистецтво перетворилося на простір свободи самовираження та територію спільнодумання і обговорення складних питань. А художники і художниці не лише ті, хто малює чи ліпить, знімає чи фотографує, різьбить, вишиває, програмує чи складає інсталяції, але передусім особистості з допитливим та критичним розумом, які творчо виражають власну індивідуальність. Водночас це ті, хто міркує про наш спільний світ і пропонує у своєму мистецтві його альтернативні бачення, тому що все, що існує, колись було уявою. Сьогодні мистецтво допомагає нам уявити інший, кращий світ у різний спосіб та розмаїтими засобами, ставлячи питання до того світу, який ми маємо. Так от, головна ідея актуального мистецтва – змушувати думати. Та змушує воно не через описування, ілюстрування чи повчання. Мистецтво не претендує на те, щоб давати рекомендації та рецепти простих рішень. Воно пропонує простір свободи та діалогу, де співіснують різні досвіди, і говорить прямою мовою символів, відсилань, іносказань, використовуючи для цього найрізноманітніші засоби та матеріали. Саме цим займаються у нас на кафедрі. А не як багато хто жартує, малюють куби, будують куби, монтують куби, стають кубами, куби, куби, і все це в ЧБ. Ну було, малювали ми куби, але це тільки на першому курсі. Це вправи, які допомагають зрозуміти, як працювати з простором, часом, кольором через доволі просту форму. Це база. Далі, звісно ж, цікавіше. Ви будете працювати над власним проєктом, перепробуєте безліч різних способів, як можна проявити власну ідею через різні виражальні засоби та поєднувати роботи в цілісну експозицію. Ваш перегляд на сесію буде виглядати не просто як розвішані картинки, а як цілісний виставковий проект, на який не соромно закликати всю вашу родину, бабусь, дідусів, про яких, можливо, захочете зробити проєкт, хто знає.
Чого у нас на кафедрі не вчать, так це відтворювати реальність, як ми її бачимо. Ми не про те. Масовою культурою, ілюстраціями, аніме і т.д. і т.п. ми також не займаємося. Цей запит юних митців, на жаль чи на щастя, кафедра актуальних мистецьких практик не задовільнить. Вибачте, тільки глянь на те, як я намальована. Ну про що може бути мова? Важливо сказати, що практична складова програми чудово збалансована з теоретичною. Ви навчитесь аналізувати мистецькі твори, ознайомитись з історією та теорією мистецтва, не так зле й халтурно, як я це розповіла на початку. Прочитайте нескінченну кількість культурологічних та філософських текстів, які стосуються мистецтва та сучасної культури, бо сучасні художники і художниці обов'язково мусять орієнтуватись у світі, щоб говорити про нього. Навчитесь артикулювати власну думку, формулювати ідеї в концепції, сформуєте CV та портфоліо, з яким не соромно буде податись на виставки. Ваша самопрезентація буде на висоті. Також вас залучатимуть до арт-спільноти, організовуючи воркшопи та лекції з запрошеними українськими та закордонними гостями. Між іншим про спільноту, оскільки наша кафедра доволі невеличка, важливим принципом формування нашого колективу є щирість та взаємоповага. Ми, наче велика сім'я, де тебе завжди вислухають і дослухаються. Та що вже казати, навіть наші перші зустрічі на 1 вересня завжди проводяться в неформальній обстановці, із знайомством у форматі гри та гостинцями. Так от, я можу ще годинами розповідати про те, як вступ на кафедру актуальних мистецьких практик може бути унікальною можливістю, а можливість дійсно унікальна, адже таких навчальних програм в Україні більше немає. Та, мабуть, буду наразі завершувати. Якщо ти людинка, що дійсно горить бажанням спробувати себе у сфері сучасного мистецтва, але самому чи самій страшно почати, то МП завжди готова подати руку допомоги. Цьом па-па і чекаємо твої документи в приймальній комісії. Та я серйозно, дійсно чекаємо. Постскриптум. Створення таких смішнявок доступні тільки для рокстарів нашої кафедри, тому сильно не розраховуйте.